Привіт усім! Сьогодні я вам покажу рецепт одного небанального, але дуже смачного, а ще й простого, легкого і швидкого в приготуванні пирога. Поєднання ніжного, пухкого тіста знизу, а також кисломолочного сиру та яблук вийшло навпрочуд вдалим. Я впевнена, вам обов'язково сподобається. Та ще й готується він дуже легко. Отже, поїхали. Для першого шару змішаємо в мисці яйця, трішечки солі, а також всипаємо цукор, ванільний цукор і вливаємо олію та додаємо сметану. Сметану беріть будь-якої жирності, яка вам подобається. У мене 15%. Все перемішуємо блендером і всипаємо борошно та розпушувач. Знову все добре перемішуємо блендером до однорідності і відкладаємо в сторону. Будемо готувати начинку з кисломолочного сиру. Отже, до сиру додаємо ванільний цукор, буквально трішечки, і ложку цукру. Добре все переминаємо виделкою і також відкладемо в сторону. А тим часом очистимо яблука. Яблука я розрізала, очистила від серединки і не чистила від шкірки. А от грушу, оскільки вона довго лежала в холодильнику, почистила від шкірки. Все нарізаю дольками і будемо переходити до збору нашого пирога. Форму вистеляємо пергаментом, якщо вона із скла, як у мене. Отже, виливаємо тісто, розрівнюємо все лопаткою, а зверху викладаємо кисломолочний сир, просто ось так розтрушуючи по поверхні. Розподіляємо рівномірно і зверху викладаємо яблука, у мене з грушею. Яблука трішечки можна втопити в тісто. Потім, якщо любите, притрушуємо корицею і змащуємо розтопленим вершковим маслом.
Випікаємо пиріг в духовці при температурі 180 градусів приблизно 40-50 хвилин, залежить від вашої духовки. Пиріг справді виходить дуже ніжним, смачним і, на мою думку, легким. Обов'язково спробуйте приготувати. Я бажаю вам смачного, гарного перегляду, а від вас чекаю лайк та підписку. Буду дуже вдячна.